Привіт, народ! Ми приготували е, черговий пікап, який будемо передавати е, на З С У, підрозділу, з яким ми працюємо постійно. Це полк Калиновського. Е, і я хотів би зробити такий невеличкий лайфхак, якщо ви плануєте або думаєте зібрати кошти там, чи, чи купити за свої кошти пікап для З С У і передати, як це робити. Е, значить, стосовно підбору. Ну, конкретно цей автомобіль з Великобританії, видно, тому що це правий руль. Ми беремо машини в основному звідти. Ось останні, правда, купили в Норвегії, знайшли по хорошій ціні, але це такий, скажімо так, то, що ви шукаєте, має дешевше коштувати там, де цього є багато. Конкретно в Англії є багато пікапів, вони є всі праворульні, відповідно, вони будуть дешевші, ніж в Європі. Через то ми їх там шукаємо. Наприклад, якщо мова йде про чотири на чотири буси, їх багато в Норвегії, тому що там слизько, багато снігу, відповідно, вони там дешевші навіть, ніж в Англії. Все-таки повернемося до пікапів. Якщо ви зупинились, де вже вибирати, бажано їх дивитися. Я розумію, що всі на підйомі, на патріотизмі і думають, там ніхто нікого не обмане, хорошу машину продадуть на, на війну. Це не так трошки. Реальність така, що є багато перекупів як серед, скажімо так, жителів і Великобританії, так само і серед наших громадян, які, ну, скажімо, трошки нечесно заробляють на цьому. Можливо, і нема нічого поганого в тому, що там хтось, хтось на цьому якийсь там мінімум заробить, але привезе цю машину для З С У. В кожного свої правила стосовно цього, але є люди, які просто недобросовісно трошки шаманять машини, а потім ми привозимо таку машину, і коли починаємо робити, то бачимо, що там робота, ну, не початий край, абсолютно зовсім інша машина. Тому бажано, щоб коли ви купуєте цю машину, щоб вам її подивилися. Знайти таку людину, яка може оглянути автомобіль безпосередньо, безпосередньо в, ну, в конкретному випадку в Англії. Або якщо інший випадок, наприклад, якщо це дуже дешева машина, ви бачите, що вона реально дешева, тоді просто треба переконатися, що там ціла рама. Все решта можна зробити. Так само вийшло і з цим пікапом. Пікап взяли дешево в районі дві тисячі двісті фунтів. Доставка стала десь в районі сімсот фунтів до, до кордону. Ну і вклали ми сюди, напевно, ще раз так, тому що фактично по машині довелося робити все там. І робити і двигун, і коробку знімати, щеплення замінили, ходову замінили, тормоза замінили, рулю замінили, дуже багато роботи зробили. Ну, але на виході маємо, в принципі, середню ціну по цим пікапам десь в районі там п'яти тисяч фунтів і перебрану машину, яка технічно, скажімо, відповідає вимогам того, які умови будуть, скажімо, в бойових діях. Вона нікого не підведе, сподіваюся, і вірно відслужить те, що вона має відслужити. Вибрали машину, знайшли там людину, проплатити, я думаю, там знайдете способи, там дуже багато людей, наших заробітчан, живуть там, їм треба там гроші, ви їх тут маєте, це все можна організувати, не проблема. Знайдете як. Можна використовувати так само платіжні системи, Western Union, PayPal, проблем особливих нема. Стосовно доставки, багато хто хоче зекономити, прижену машину своїм ходом. Своїм ходом не дуже добрий варіант, тому що машини, як правило, як я вже казав, не підготовлені. І дуже часто випадки, коли там по дорозі десь в Польщі чи в Німеччині може застукати двигун, ну, або люба поломка, по суті, яка буде для вас дуже дорого коштувати. Тому що евакуація автомобіля з якогось, наприклад, з якогось автошляху в Німеччині може коштувати там тисячі євро. Да, там, тобто, і ремонт, відповідно, в Європі так само дуже недешевий. Вартість доставки або тралом, або фурою такого автомобіля десь в районі там шістсот фунтів, шістсот-сімсот фунтів може коштувати. Приблизно це одні й ті самі кошти, якби машина гналась е, своїм ходом, але ви абсолютно спокійні, ви переживаєте, не переживаєте, що автомобіль десь застряне. Тобто він, він доїжджає на лафеті, відповідно, тут попадає зразу на С Т О, і всі недоліки, якби, які є в автомобіля, вже виявляються на С Т О, а не у вас по дорозі. І стосовно того, чи готувати автомобіль після того, як він приїхав, тому що багато, а, ну їде, то їде, по суті, його там все одно розбомблять, там чи ще щось там станеться, то можна, можна віддавати так. Ні в якому випадку автомобіль дуже ретельно треба перевірити, всі системи, всі, все, що в ньому є. Не питання в тому, що автомобіль може там заглохнути десь і там і пропаде через це. Питання в тому, що хлопці можуть загинути через те, що автомобіль технічно несправний. Дуже часто там треба проїжджати якісь дороги, де треба проїжджати це швидко, на швидкості, де має працювати підвіска, рульова, все має працювати чітко, щоб техніка не підвела. І саме дороге, що є на війні, це життя, людське життя. Тому не шкодуйте коштів, коли готуєте автомобіль. І ще дуже важливо колеса. Да, відправляти з тими колесами, навіть якщо вони там зимові, ніби протектор хороший, там абсолютно немає сенсу. Треба готувати додатковий комплект гуми на дисках. Ми комплектуємо практично кожен автомобіль, який відправляємо. Купуємо нову болотну гуму. Вона називається А Т, якось, якось там якийсь від неї індекс. Вона дуже зубата і може їхати будь-де. Стосовно марок автомобілів, які варто вести, які варто не вести. Я не буду там довго говорити. Ель двісті хочуть всі, це я точно знаю. Це машина прохідна, надійна, з високим кліренсом. Це Mitsubishi, відповідно, японець, і він, ну, досить, досить хорошу репутацію має і витривалість. Не варто погані відгуки про Nissan Navara. Вони, ніби машина непогана сама по собі, але от в бойових умовах дуже часто перегріваються двигуни. Важливо ще одну річ пригадав собі, перед тим, як відправляєте машину, так само поміняйте топливний фільтр, тому що Дуже часто він не міняється в автомобілях, а коли попадає на фронт, відповідно, топливо заливається абсолютно з різних там воєнної техніки, якоїсь там і так далі, і так далі, і так далі, тобто низької якості топлива. Якщо ви відправите техніку з старим фільтром, вона десь, ну, скажімо, в бойових умовах може забитись цей фільтр, машина вийде з ладу і ваша робота буде намарна. Донатьте на З С У, з вами було OnlineAuto.